Коли ми клялися, призивали ім'я Бога, так, або ми, ми кажемо там, клянуся своєю сім'єю, зуб даю, от зуб даю, що я це зроблю, голову на відріз даю. Чому ми робимо? Бо ми хочемо запевнити іншу особу, щоб вона нам довіряла. Чому Ісус каже не клястись? Нічим. За клятвою стоїть конкретна теж духовна сила. І хочете знати, як воно працює? Коли ви це зрозумієте, ви більше це робити не будете. Коли ви хочете пообіцяти іншій людині щось, а вона так щось сумнівається, і ви кажете, голову даю на відріз, що я це виконав. Ну, або щось в цьому роді. В духовному світі ти дозволив сатані забрати твою голову при одній умові. Якщо ти не виконаєш то, що ти пообіцяв. Ти ж сам своїми словами це сказав, так чи ні? Що буде робити сатана? Він буде робити все, щоб ти не виконав то, що ти пообіцяв. Для чого? Для того, щоб мати офіційне право на що? <laughs> На твою голову. А ти скажеш, та то я просто сказав. <laughs> Супер, що ти так скажеш. Для сатани це підпис і печатка. Ти сам добровільно йому віддав голову. Тому що Ісус каже, не клянись ніколи. Є один момент, коли ви можете клястись. Один момент, коли тебе викликали як свідка на суд, дійсно, як присяжного на суд, і коли ти клянешся на Біблії говорити правду і нічого крім правди, то тільки цей один момент, де ти можеш клястись, але при одній умові. При одній умові, якщо ти будеш говорити правду.